Вітаю вас на гляді даної гри. В нас буде змога зараз грати за чотирьох персонажів, між якими будемо перемикатися під час бою. Ну що ж, давайте затестимо цю механіку. Цікаво, наскільки гра буде хорошою. Що це за збереження? Я ще гру не вмикав. Це тільки перший захід, перший погляд. Також вмикаємо перекладач на всякий випадок в разі певного тексту, щоб ми змогли швидко зреагувати та перекласти. Доволі таки непогано виглядає перший персонаж.
And here comes another.
А тут тексту в нас немає.
Will you really want to surprise me?
Чи це не я? Я. О, то, то він дуже гарно виглядає. Ви подивіться на нього. Ну, це гарно прям. Подвійного стрибка нема, але в принципі. Ух, це гарно було прям. Мені подобається.
Will it be enough this time?
Поки що гарно виглядає. Так.
They find their feet so quickly these days.
Це нам про цей ривочок наш розповідають.
No stumbling around on patchy biped algorithm.
А у нас хіба три персонажі?
Almost makes me nostalgic.
Мене ChatGPT обдурив, він сказав, що буде чотири. <laughs> Я таке вивезу. Один. Два.
What an elegant moveset you inherited.
Є.
How pleasing.
А що це в нас на S робиться? А. Так. І потім ми ще раз. О, ну і не знаю як, але яким чином ми дострибнули. Так. Так. Чудово. Так, і ось наш перший супротивник.
Are your combat systems online yet? Let's find out.
Так. Що це означає? А, фіксація на супротивнику.
Опа, вийшло вчасно зробити ухилення. Мимо. Зарано я зробив ухилення. Чудово.
You're a natural, of course.
Так, у нас ще якісь типу, атаки на Q і на E. Хотів зрозуміти, як вони правильно працюють.
Your sibling stood no chance. Wonderful.
Коротше, не знаю, як воно працює, але щось у нас вийшло трохи. А тут що я маю зробити? <laughs> А як тут перетнути? Тут же ж нема навіть за що вчепитися на S. Мені точно сюди потрібно? А напевно, ні. Тому <laughs> що щось воно не хоче працювати. Так. Є контакт. Да, ось якраз мені про цю механіку і розповідає воно, як ми можемо вхилитися.
How about some reflex tests?
Чудово. А, воно хоче, щоб я встиг вчасно, типу, підреагувати. Типу, як тренування хоче мені зробити. Окей, і третій. Є контакт.
A beautiful evisceration.
О, типу, нерка, так розумію, це якась ульта.
Well done.
Ну, точніше, щось схоже до ульти.
How might you become?
Куди мені? А куди мені далі? Туди на... А звідки я прийшов, ще пам'ятаю, якби голова дала мені трохи інформації, але тоді я сюди піду.
Поки що виглядає картинка дуже приємно. Подивимося, як вона буде взагалі, чи буде якийсь відкритий світ у нас відносно. Чи в нас буде лише такі прямолінійні, грубо кажучи, раунди, локації, які ми будемо проходити, зачищати. Ще й б завантаження рухалось трохи швидше, було б набагато краще. Там хоч якихось би картинок понакидали на заставку. Опа. Виглядає гарно.
Welcome, child of the future.
Ох, щось я провтикався.
Forget the lies she filled your mind with.
Так, ось вони вже.
Slaughter your enemies and prove your worth to me.
Ох, ну поки прикольно виглядає. Ах, ти ж говно таке повітряне. Є. Качнули. Ну, поки що мені подобається. О, у нас будуть ще ці приколюшки цікаві. Це мені ще більше починає подобатись. Е, цілю... Цілюючі кулі. Вбивство ворога має шанс викликати сферу зцілення. Лють у машині надає посилення шкоди, коли ваше здоров'я нижче певного порогу. Е, збільшує шкоду від нанолес флекса. Ну, збільшення... А, ого. З двадцяти аж до сімдесяти. Шанс на дроп. Ну тут шанс теж непоганий такий. Коман, давай. Ну, я поки що б оце взяв. Хілки я б, напевно, не брав би. А ось ця річ цікава. Добре, рухаємось далі. Де ви, монстр? А, о, боже, бос. Хто ти, воїн? Чи це не бос? Це просто персонаж?
А, да, це просто персонаж. А я тут на нього всі сили потратив. Є. Десь вчасно зміг ухилитися. Ще разочок. Тут вже ніби не встиг. Є контакт. Ну, поки було легко. Так, що в нас є? Все common поки що. А, так, цілюючі кулі. Це цю я хотів би взяти річ. Зменшує час відновлення всіх навичок після вбивства ворога. Підвищує ваше максимальне здоров'я. От, напевно, я взяв би максимальне здоров'я, але потім... Ну, добре, потім подивимось. Я можу вже... А, ні, тут, напевно, може бути все ж таки чотири персонажі. Але цікаво, чи нам гра дасть змогу всі чотири перевірити. Ну, цікаво, що є зміна таких якихось раундів, локацій. Ну, гарно виглядає. Поки мені дуже подобається, чесно кажучи. Не скажу, що це прям вау-вау, але бос. А, ні, це не бос, я відкрив собі другого персонажа, тепер я зможу перемикатися між ними. Ой. Ще не тепер яка його ульта. Ну це мені якийсь він слабкий, наче трохи. Типу, ну або він, типу, як, він як танк працює, в нього сильний удар, але мені чогось не вистачає в його комбінаціях. Прямо дійсно. Ну, та більш така жвава.
А це ніби більш такий якийсь повільний парубок. Так, тут також все common у нас. Легкий збір збільшує шкоду проти приголомшених ворогів. Використання спеціальної навички персонажа скидає час відновлення його звичайних навичок. Розсікання землі, яка вражає ворогів поблизу та збиває їх з ніг. М-м, ну, давайте це добре. Я можу перемкнутися на одиничку? Да, от одинички мені подобаються. А, мана ХП йде для обох персонажів однакова. Ну, мені вона чомусь більше подобається, чесно кажучи. Чи вона, чи це не вона, чи це він. Але, ну, цей персонаж, одним словом. Він такий, він просто такий легенький на підйом, типу, в цьому плані, що... Опа, там якісь подаруночки. Хм-хм-хм. Супер. Так, дамаг. О, можна дамаг збільшити. Збільшити максимальне ХП своє, збільшити дамаг чи... Ой, на Q прикольно, що він більше людей захоплює. Ну давайте поки ладно на атаку, але мені ХП також потрібно буде прокачувати. Цікаво, який буде ще третій персонаж. Оп. Що за токени? Давайте перший, літаючий хрен. До побачення. Ой, що я не встиг натиснути на ухилення? О, хорошо то як. Треба оцього качнути ультою. Да ти що? Ох йой, не встиг підстрибнути. Треба цю малишку ловити, що в повітрі літає. Є контакт.
Так, і все все рівно настільки є common на вибір. Шкода. Що оберем? Угу, типу доп атака. Опа, а це зменшення регенерації скілів. Це таке нам цікаво. Так, ну тут я нічого такого, типу, не можу вибити ніякі монети, мені здається. Правильно ж, ну бо це було б трохи нелогічно. З каміння вибивати монети. Оп. Але ось так знаходити ми їх можемо. Чудово. Стоять. О, а це типу вже щось покруте, да, я так розумію? Оберіть диявольську угоду. Ага. Ага, тобто і мені плюс, і ворогам плюс. Усі атаки є критичними ударами ваші та ваші та ваших ворогів. Критичний шанс гравця двісті, критичний шанс ворога двісті, йой. Всі базові атаки та навички зцілюють у вас на частку вашого відсутнього здоров'я. Але ви також втрачаєте здоров'я кожні п'ять секунд. Кількість зцілення при ударі десять відсотків, пошкодження десять, інтервал пошкоджень п'ятдесят вісім. Ну тут трохи якось незрозуміло. Розгоном. Для боротьби з розгоном. Усі час, усі час відновлення навичок зменшується, але також зменшується і ваш максимальний запас здоров'я. Час відновлення навичок сто вісімдесят вісім, п'ятдесят вісім, максимальна кількість здоров'я, типу, ще зменшується. Давайте критичний шанс, напевно, спробуємо, бо щось тут так собі. У нас угода вийшла. Буде тяжко. Ще, ще, тим більше зараз тут бос з'явиться. Угу, чудово, тут ми пройшли. Так. У, хорошо, як це було. Ого. Я не ухилився.
У мене сімдесят п'ять хп залишилось, це дуже погано. І знову ж таки, у нас тільки є common. Давайте я тоді, напевно, візьму хілку все ж таки. Чи ми можемо вибити потім якусь цікавинку? В разі чого. Так, тут подарунка ніякого не заховали від мене. Бо я ж то перевірю. <laughs> Ні, це просто яма. Так, тут також порожньо. За паркан. А, через нього треба якось пролетіти. Якась послідовність. Да. Ніби була. Так. Хм, у нас є прохід, і у нас є кудись ось сюди шлях. А що тут може бути? Ой, я дострибнув. Хілка. Чудово. А тут, типу, у нас проходу, я так розумію, немає, да? Ми зараз... Ми зможемо наверх так піднятися чи ні вже? Є, долетіли. Чудово. Та тут головне не попадатися під їхні удари, тому що нам буде халепка. Так, літаючих треба зразу першими вбирати. Так. Ось вистрілили, побили парочку чоловік і тікаємо. Щоб вони не стояли на місці. Літаючи прибираємо, щоб не заважала нам. Є контакт. Оп. Здоровання. Я думаю, я на здоровання дивлюсь. Це погано, бо можна було йому нормально таки накидати. Угу. Ух, йой.
А, я промазав. Прикол. І знову ж таки у нас тільки коман випадає. Коли ж буде щось рідкісне з навичок? Збільшує шкоду проти ворогів, яких можна перехитрити, це як? Дає посилення шкоди, коли ви вбиваєте ворога на основі частки його максимального здоров'я. Надає посилення шкоди, коли ваше здоров'я нижче певного порогу. Та ну, тут або середнє, або... Ну, давайте це глянемо. Так, е- так, так, так. О, знову ця <laughs> угода з дьяволом. Ой, щось я не, не те натиснув. Ну, тут так собі угоди, чесно кажучи, у них. Не дуже вигідні. Усі базові атаки та навички зцілюють вас на част... Ага, п'ять секунд. Це так собі дає. Усі час відновлення навичок зменшується, але також зменшується і ваш максимальний запас здоров'я. Кожен удар генерує жетони, але ви також втрачаєте жетони, коли отримуєте удар. Жетони на за влучення десять, втрачені жетони сто. От, оце можна спробувати. Не давати їм наносити мені удар, тут така ще, можливо, цікава в нас буде. Цікавинка. Опа, а я не помітив, до речі, цей підйом. А, тепер в мене є на вибір два шляхи. Чи що? Цікаво. А ні. Бонус. Дайте якогось меча класного. Да, я взяв нову зброю якусь. Ну, другий персонаж, він гарно виглядає, але от... Е... Не знаю, щось мені в ньому не подобається його механіці бою. Ну, він, типу, так довго дубаситься. Просто жахіття. Так, стоп, не поспішаємо. Там ще є якийсь прохід, ну, незрозумілий. Ага, да. Ух! Не знаю, що, але ми щось підняли. Сподіваюсь, це щось цікаве. Так, долетіли. Супер. Літаючих нема поки? Немає, чудово. Ні, є ось літаючий шматок говна.
Так, забрали його. Є. А, да, я ж втрачаю монетки, я забувся. Я хіба на пробіл не встигну натиснути? Ого, то зараз вони мене, з мене всі бабки витягнуть. Такими ударами. А, то ще ж оце літаюча дурастика. Ще ніби в мене сиривок не працює, чесно кажучи. Я не можу нормально якось ухилитися. Ой, да, хочеться щось таке цікаве. Так, стягує ворогів разом під повітряним поштовхом еко, дальність витягування двадцять п'ять. Розгортає невеликий дрон на початку бою, який стріляє по ворогах поблизу. Прикольна пасивна здатність. Чисто скидає час відновлення блискавого удару. Флакса, коли ви використовуєте його для вбивства ворога. Ну, це прикольно, що зразу скидається. І, в принципі, і з дрончиком можна погратися, подивитися, як він буде працювати. Але в мене щось дуже мало хп залишилось. Чи ми пройшли якийсь певний рівень? Якщо так, то це супер. Але ж боса якось особливо у нас не було зараз. А, на цьому все. Демоверсія завершена. Ну, добре. Гра прикольна, шкода, що не побачили всіх персонажів. А на цьому все. Дякую за перегляд.